Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
Вітаю вас! В ефірі «Корисно знати». Психологія стосунків між чоловіком і жінкою. Що робити, аби взаємини були міцними? Як повернути пристрасть і чи можна закохати у себе протилежну стать? Про усе це і не тільки говоримо сьогодні у нашій програмі. Тож залишайтесь з Галичиною. Ми однакові, а водночас такі різні – жінки і чоловіки. Відносини між двома статтями – поняття багатогранне і складне. Це як салат з різними компонентами. Лише у стосунках складники – це кохання, пристрасть, дружба, ревнощі, злість і навіть ненависть.
Для того, щоб стосунки між партнерами, між люди, які, можливо, не є одружені, але планують це зробити, які перебувають в стосунках один між одним, краще для того, щоб стосунки були набагато міцнішими, повинно існувати між ними взаємопорозуміння і взаємодовіра. Також повинні існувати почуття, побудовані на повазі один до одного, почуття, якщо краще буде, якщо от ці люди кохають один одного.
Науковці називають різні причини того, чому люди створюють пари. Звичайно, першочергова – любов. З наукової точки зору кохання – це почуття людини, сильна прихильність – симпатія. З медичної – це хімічна реакція у мозку. З філософської – емоція, яка окрилює, надихає і здатна мотивувати на зміну. Та хто і як би не називав це почуття, треба визнати – любов є головною рушійною силою у стосунках.
Чим більше люди перебувають один одного, і перш за все, якщо вони кохають один одного, і якщо вони бажають один одного, ці стосунки ніколи не охолонуть. Немає значення, чи їм є 20 років, чи їм є 80 років, все рівно вони відчувають близькість і відчуття самотності, коли когось одного з партнерів немає десь поряд. Але для того, щоб дійсно ці стосунки були міцними, от має існувати почуття довіри, почуття того, що ти кохаєш цю людину, що ти не можеш прожити одного дня, одної хвилини без цієї людини.
Лікарі наголошують на тому, що у відносинах між чоловіком і жінкою надзвичайно важливі відвертість, щирість та взаєморозуміння. Кожен має бути готовий не лише поділитися своїми проблемами, але й прислухатись до порад партнера. До речі, вміння слухати – великий дар. А ще час від часу намагайтесь залишатись наодинці. Люблячі пари проводять вільний час разом.
Кохання, воно є залогом того, щоб завжди пробачати один одному.
Також старатися довіряти один одному. Довіра – це є дуже великий чинник в міцних стосунках між чоловіком і жінкою, між партнерами, які перебувають, планують, можливо, одружитися.
Стосунки потрібно розвивати та стимулювати. До прикладу, основним правилом у відносинах з чоловіком вважається самоповага. А ще неабияк важлива статева близькість.
Статеві стосунки, вони набагато зближують один одного, вони дають людині, обом людям зрозуміти більш глибше один одного, знати слабші і сильніші сторони свого партнера. Ну і статеві стосунки набагато зміцнюють відносини взагалі по життю чоловіка і жінки. Вони відчуття того, що ти хочеш цю іншу людину, ти бажаєш бути з нею як морально, так і фізично. Це дуже міцно скріплює людей. Навіть якщо люди можуть бути на великій відстані один від одного, але вони кохають один одного, так що ця відстань великого значення не має. Це може бути, вони можуть бути в сусідніх кімнатах, але вони можуть бути чужими людьми. А вони можуть бути перебувати на різних континентах і одночасно вони бути закоханими, відчувати, що ця людина є, і вона є близькою і рідною людиною, і абсолютно повністю один одному довіряють і не переживають за те, що щось може трапитися.
Головне, кажуть фахівці, аби ваш партнер завжди відчував любов та турботу. Не сваритися через дрібниці – також важливе вміння. Гарна ідеальна пара має бездоганно володіти мистецтвом компромісу.
Статеве життя не заключається тільки в те, що відбувається статевий акт. А це заключається в тому, що повинні бути людина один одного хоче поцілувати, обняти, погладити, сказати якісь приємні речі. Взагалі секс він не складається тільки отак, просто щоб відбулося контакт. Це секс включає в себе іменно це поцілунки, обнімання один одного, сказати приємне слово. І старатися, якщо по можливості, як можна менше ображати один одного, тому що ці обіди, вони закрадаються десь глибоко, і людині неприємно, коли інша людина віддає своєму партнеру всі свої почуття, все своє життя, а інший нехтує цими відчуттями.
Лікарі-сексопатологи також радять не забувати про обійми та поцілунки, незалежно від того, чи ви лише познайомились з людиною, чи живете в шлюбі вже тривалий час.
Дуже важливо, щоб люди як можна більше часу приділяли поцілункам, тому що під час поцілунків йде обмін енергетикою. Під час поцілунків йде виділення гормону дофаміну, який Зробить піднесення психоемоційного стану людини до практично такого, який відбувається під час статевих відносин. Поцілунки також це дає відчуття людині, що ти хочеш цю людину, що ти бажаєш цю людину, що вона тобі приємна. Для жінок найбільш такі цікаві місця для поцілунків це є шия. Наскільки є губи є дуже чутливі, але для жінок, коли мужчина цілує жінку в шию, тоді вона відчуває, що цей мужчина бажає її, хоче, що вона йому подобається. Вуха чоловіка, вухи – це є більш такі ділянки, які, якщо дружина цілує чоловіка в чоло, наприклад, це є таке відчуття, що так як колись мама цілувала його в дитинстві. Це відчуття теж, що ця людина турбується за нього, переживає для нього. Це в нього відчуття таких материнських інстинктів.
Можливо, щасливі люди і не пишуть віршів, зате вони точно не ображаються, не перебувають у стані страху, істерії, не вимагають до себе уваги та любові. Якщо пара про це не замислюється до початку стосунків, то згодом з непорозумінням таки стикнеться. Тоді лікарі радять змінити обстановку та побути деякий час удвох в приємному місці.
Подорожувати, проводити час і на відпочинках, старатися і так в побутових умовах теж допомагати один одному. Люба робота на кухні, по догляду за будинком, по догляду за дітьми, вона теж повинна бути спільною. Зараз так не існує такого чоловіча робота, жіноча робота. Повноцінно зараз всі є незалежними, всі працюють, всі заробляють і кошти, і кожен може бути незалежним. Але це нас не відштовхує від того, щоб не приділяти увагу один одному.
Якщо зміна обстановки не допомагає, тоді потрібно звернутися за кваліфікованою допомогою до спеціаліста.
Один з партнерів може мати когось іншого статевого партнера, чи взагалі іншу людину, якій він приділяє більше уваги, тому стосунки явно охолоджуються до людини, з якою він перебуває в постійних відносинах. Ну, для того, щоб це все відновити, потрібно звернутися до спеціаліста, який поможе правильно розібратися в цій проблемі і поставити для людей, вибрати, що є для них більшим пріоритетом, чи збереження сім'ї, збереження повноцінних, здорового клімату в їхній сім'ї, чи проводження такого життя, яке буде задовольняти тільки одного із партнерів.
Від того, як ви зміцнюєте стосунки, залежить спільне майбутнє. Якщо все робите вірно, то незабаром кожен з вас зрозуміє, що не може жити один без одного. Ви зустріли свого обранця та допомогли йому закохатися у себе. Але це лише пів справи. Адже здавна відомо, що завоювати чоловіка або жінку легше, аніж потім його або її утримати поруч. Тому психологи радять постійно зміцнювати ці стосунки. І тут головне – вміти чути один одного.
Не думати про себе, як я там виглядаю в цій ситуації, яке я враження справлю, а думати про того адресата, на кого це спрямовано.
Намагатися зрозуміти цю людину, чути її, вислухати її. І якщо ця людина потребує цього, а, як правило, всі люди потребують чого, це найбільші потреби, це потреба визнання, признання, прийняття, розуміння. І так зав'язуються стосунки, а далі, можливо, і виникне щось глибше і більше.
Важливим показником якісних стосунків, стверджують психологи, є вміння кожного залишатися самим собою, бути максимально вірним у бажаннях і прагненнях, не обмежуючи свободу іншого. Крім того, потрібно створювати умови для розвитку партнера.
Необхідно створювати один для одного умови для розвитку, для саморозвитку. І інколи буває так, що в сім'ї одна сторона спрямована на розвиток, інша сторона не хоче цього розвитку. І саме в таких обставинах часто тому сім'ї і розходяться, розпадаються, тому що люди стають чужими, можна навіть так сказати. Їм перестає бути цікаво, в них зникають спільні інтереси.
Для того, щоб ваша кохана людина повірила у щирість стосунків, у ваш розум та красу, перш за все, ви самі маєте бути в цьому впевнені на усі 100%. Скромність хороша в міру, але і не варто себе перехвалювати. Така поведінка може викликати зворотний ефект.
Відкинути якоюсь мірою оце я і цей нарцисизм, я би сказала, навіть не я, оцей нарцисизм, що я собою так любуюся, і я оцим своїм любуванням хочу закохати в себе. Як правило, навіть якщо, можливо, перше враження якесь і складеться, і це викличе якийсь інтерес, це ще не означає, що воно буде мати продовження.
Намагайтеся уникати поганого настрою та стримуйте своє невдоволення. А ще навчіться говорити партнеру про те, що для вас важливе. Відверте спілкування – запорука міцних стосунків.
Як правило, ми викликаємо симпатію і антипатію. Це доволі такі глибокі неусвідомлені процеси. І чи ми викличемо симпатію і антипатію, це може залежати від того, який попередній досвід у тієї людини, яку ми би хотіли в себе закохати. І в даному разі тут теж важливо не переграти, тому я кажу, дуже важливо, щоб залишатися самим собою. І в такому разі оця природність, звичайно, що вона відіграє значну суттєву певну роль. Але є певні такі ще механізми, які не тільки для закоханості мають сенс, але, наприклад, для того, щоб просто ефективно поспілкуватися, повзаємодіяти. Ну, тут іде мова про якісь аспекти комунікації ефективної.
Чим менше ми ображаємось, тим вільніше почуваємось поруч один з одним. А якщо не виходить виплеснути негативні емоції або не вдається пояснити причину вашої образи, то просто навчіться пробачати один одного. Кризи у стосунках, особливо в шлюбі, є практично у всіх, але це не привід розривати їх.
Кризи не треба боятися, тому що криза – це, як правило, криза для того, щоб відбувався розвиток. Саме основне – це розуміти і знайти ресурси для того, щоб цю кризу вирішити і піднятися на вищий щабель свого розвитку.
Якщо стосунки таки загострились, перш за все спробуйте самі розібратись, чому так трапилось.
З'ясовувати, задуматися, можливо, спочатку самому, а чому так склалося, що є ця ситуація, і відкинути в даному випадку образи, егоїзм, а спробувати розібратися, які обставини, що призвело до такого стану. Проаналізувати, спробувати цей стан, спробувати поспілкуватися з іншою стороною. Бо інколи буває так, і це як правило, що двоє людей, одна людина думає, що інша людина так само думає, насправді це не так. Тобто є якась викривлена ситуація. І в такій ситуації, безперечно, потрібно спілкуватися для того, щоб всі якісь недорозуміння згладити, зрозуміти і далі прийняти рішення, що робити далі з цими стосунками.
Не діліть домашні турботи на жіночі та чоловічі. Не перетворюйте свої стосунки з коханою людиною в обов'язки. І пам'ятайте, що все-таки ініціатива на їх зміцнення у сім'ї належить жінці, переконують фахівці.
Чи це якісь походи кудись, чи це відвідування чогось, чи це просто прогулянки і обговорення якихось питань, проблем. І ви знаєте, потім, коли виростають діти, це все рівно стає вже звичкою, традицією. І, безперечно, без цього вже люди далі не можуть існувати, і вони далі таки будуть проводити свій час і будуть мати якісь спільні, можна сказати, проекти, тоді навіть коли виростуть діти.
У стосунках кожен має зрозуміти свої обов'язки та відповідальність, бути в курсі справ партнера, його роботи, інтелектуальних інтересів та домашніх турбот.
А виховувати дітей потрібно спільно. Це буде корисно і для дітей, і для розвитку сім'ї. Так, двоє людей привикають робити щось разом. Тому що навчитися щось робити разом – це не так взагалі-то і просто. І починаючи із виховання дітей спільно разом, незважаючи на те, що може бути чоловік чи дружина більш зайнятими, але треба розуміти, що мають бути спільні дні, наприклад, вихідні чи свята, і ці дні повинні бути табу. Вони повинні бути сімейними, вони повинні бути для проведення спільних справ.
А ще психологи дають кілька порад чоловікам. Увага для жінки – це її повітря. Навіть якщо у вас був важкий день, нічого не заважає обійняти кохану і, до прикладу, сказати, яка вона гарна. Друге. Похвала. Не будуть зайвими слова дружині, що вона любляча і розумна жінка. Або ж, як смачно приготувала вечерю. Третє. Романтика. Квіти, сюрпризи чи похід в кіно лише зміцнять ваші стосунки. Не давайте рутині зруйнувати їх ані через 5, ані через 15, ані через 30 років. Приємно дивуйте один одного щодня. І пам'ятайте, забагато критики, навіть якщо вона і справедлива, нищить здорову самооцінку жінки. Наостанок, ніколи не порівнюйте свою половинку з іншими жінками. Кохання – це боязнь образити, сказати погане слово, принизити кохану людину. Тому, створюючи сім'ю, треба розуміти, над стосунками треба постійно працювати і зміцнювати їх.
Знати один одного, розуміти потреби один одного, розуміти прагнення один одного і допомагати реалізувати і задоволення цих потреб, і прагнень, будувати спільні якісь цілі, плани, розуміти, що якщо це є стосунки двох людей, особливо у сім'ї, якщо це йде мова, тут має бути багато спільного. І саме через досягнення разом спільно певних цілей, певних якихось намічених таких задумів, так зміцнюються стосунки.
Звичайно, усе сказане фахівцями – це лише загальні поради, на яких ґрунтуються стосунки. Але є безліч інших факторів, які впливають на їх довговічність і міцність. Найголовніше, щоб коханий чоловік розумів почуття жінки та відповідав на них взаємністю. Не соромтеся показувати, як ви сильно любите свою половинку, і тоді у вас все буде добре. Не секрет, що каталізаторами почуттів є пахучі речовини. Аромати спокушають і викликають бажання, оживляють спомини, збуджують фантазію, окрилюють найсміливішу мрію. Тому людина свідомо намагається оточити себе приємними запахами і уникає неприємних. Тож далі ми розповімо про те, які ефірні масла позитивно впливають на наш емоційний стан, посилюють бажання, а які допоможуть зміцнити стосунки та розкрити почуття. Залишайтесь з нами. Спектр застосування ефірних олій досить широкий. З їх допомогою можна лікувати і попереджувати різні захворювання, доглядати за шкірою і волоссям, використовувати під час любовних ігор. Ефект від їх застосування позначається не тільки на зовнішності, здоров'ї, сексуальному житті, але й допомагає вирішити чимало психологічних проблем. Саме тому ароматерапію можна сміливо назвати аромамагією.
Це є багатокомпонентна сполука, яка має від 200 до 800 компонентів.
Тобто, ну, до кінця ніхто ще не вивчив, що таке ароматерапія. Тому що от що має таке бути, наприклад, які компоненти мають бути в ефірній олії, наприклад, фенхелю, щоб зернятко фенхелю проросло в агресивному середовищі, розвивалося та ще потім плодоносило. Тобто, яка сила має бути в цьому заложена? Саме найцінніше в рослині це є ефірні олії.
Ароматерапія, лікування та профілактика різноманітних захворювань запахами відома людству з давніх давен. Чимало таємниць рецептів зцілення недуг не збереглися до нашого часу, відтак їх відкривають заново. Аромати рослин покращують настрій, усувають втому, поліпшують пам'ять, нормалізують сон та мають антисептичну дію. А ще ефірні олії відновлюють гармонію душі і тіла.
Всі ефірні олії мають спільні властивості. Наприклад, всі вони антисептики, всі вони антибактеріальні, противірусні, протигрибкові, абсолютно всі. Всі ефірні олії включають механізми саморегуляції. Ну, наприклад, ефірна олія евкаліпту, вона нормалізує рівень цукру в крові. Ну, використовується в основному при другому типі цукрового діабету. Такий самий ефект має ефірна олія ялівцю, такий самий ефект має ефірна олія тміну. Тобто вони нормалізують рівень цукру в крові. А от ефірна олія лимону апельсин нормалізує артеріальний тиск. Ефірна олія фенхелю, воно стимулює лактацію. Тому, наприклад, жінки, які кормлять грудним молоком, можуть використовувати фенхель у вигляді посилення лактації. Всі ефірні олії діють позитивно на шкіру, всі абсолютно. Всі ефірні олії діють позитивно на емоції. Всі ефірні олії мають біоенергетичний вплив.
Стимулюючий ефект ароматів у стосунках між людьми має наукове пояснення. Слизова оболонка носа вловлює сигнал запаху вже на відстані 3-4 метрів. Через якусь мить він уже діє на нервову систему і на ту частину головного мозку, яка керує емоціями та почуттями. Крім цього, людина – істота духовна, прагне задоволення і радості. Їй потрібні приємні відчуття та емоції. І тут не останню роль відіграють ефірні олії афродизіаки.
Самий кращий афродизіак це є насправді піт людини. І от, наприклад, як чоловік відчуває жінку, а жінка відчуває чоловіка. Справа в тому, що в потових залозах так само є так звані речовини, вони називаються феромони. І свіжий піт до 8 годин, який, в принципі, не розклався ще під впливом певних бактерій, він насправді самий сильний еротичний вплив має саме ця субстанція. І тому, наприклад, афродизіаки тільки допомагають. І ми відчуваємо близьку людину саме по випаровуванню, випромінюванню цих енергії і феромонів, які є в потових залозах.
Кожній людині властивий індивідуальний ароматичний образ, який формується конкретними генами і передається через повітря.
Ефірні олії чебрецю, олія пачулі, олія розмарину – це як більше чоловічі запахи. І тому чебрець, Олія чебрецю, воно стимулює такий статевий потяг, воно чоловікам дає силу. І практично от навіть дуже часто в різних напоях використовується саме ця рослинка з своїми ефірами, які дає саме цей вплив. Я думаю, що наші земляки, гуцули так само дуже часто використовували ялівець, і вони це дуже гарно знають, і практично так само в різних мазях, в різних засобах вони так само це масло, цю олію використовували. Ну, олія пачулі надає чутливості, так само розкриває такі потаємні якісь думки, ну, дозволяє людині просто більше розкритися, ну, в еротичних таких роздумах.
Перед романтичним побаченням фахівці радять обов'язково прийняти ванну з ефірними оліями. Шкіра отримає легкий чуттєвий аромат, який ваша кохана людина відчує одразу, як тільки наблизиться впритул. Чим ніжніший аромат, тим краще він вплине на партнера.
Ефірні олії можна використовувати в ванни. Прекрасно, це є, обов'язково має бути емульгатор. Емульгатором є молоко, наприклад. І ви капаєте на ложку молока 2-3 каплі ефірної олії. Олія лаванди, я вже говорив, дуже гарно гармонізує людину, знімає всякі переживання, відчуття тривоги, нормалізує сон і так далі. А от олія, наприклад, іланг-ілангу, вона стимулює, ну, наприклад, вона подобається дуже часто жінкам, це є олія афродизіак, вона стимулює до такої інтимної близькості, розкриває жінку, стимулює, наприклад, якісь такі еротичні переживання. Тобто іланг, я думаю, що в Таїланді, в таких країнах постійно використовуються ванни з лавандою, але це не треба багато коштів, це засипається, наприклад, пелюсток ілангу, а тут можна 3 каплі і отримати таку саму ванну в себе вдома.
Встановлено, що аромати по-різному діють на поведінку людей. До прикладу, якщо ви хочете розбудити чуттєвість коханої людини, то тут допоможуть ванни з ефірними оліями, пачулі, неролі або ілан-ілангу. До речі, олію ілан-ілангу використовували жінки у гаремах.
Жіночі запахи, жіночі афродизіаки – це насамперед олія іланг-ілангу. Ну, наприклад, якщо можна використовувати іланг-іланг, воно дає жінкам так само чутливості, воно впливає на підвищення потенції, наприклад, зменшує фригідність і так далі. Тобто воно розкриває жінку як жінку. Звичайно, що якщо ще при вдалих таких діях чоловіка, я думаю, що чутливий масаж, використовуючи іланг-ілангу, його можна, кожен чоловік, ну, значно покращить ефект від цих всіх дій, коли саме використовування іланг-ілангу. Як це можна зробити? Звичайно, коли робити масаж, це не має бути якихось таких грубих дій, зразу починаючи з спини, це можна починати із пальчиків ніг, і так, використовуючи ще транспортне масло, я би радив Олію аргани, олію виноградних кісточок. І таким чином, ну, я думаю, що одна-дві капельки ілангу, я думаю, що це буде достатньо для того, щоб отримати, ну, найбільше блаженства.
Для створення інтимного настрою у вашій кімнаті можна попередньо ароматизувати приміщення. Запаліть аромалампу або крапніть трішки ефірної олії на свічку. Певні аромати допоможуть зняти напругу у стосунках.
Для того, щоб в хаті завжди було менш більш спокійно, для того, щоб зняти конфліктні ситуації, я би радив олію евкаліпту. Це є масло спеціаліст по конфліктних ситуаціях. Це не тільки вдома, це, наприклад, на роботі перед якимось там має бути засідання або якась нарада, де мають розвиватися великі страсті, можна взяти аромалампу, капнути пару капель евкаліпта, і це вже людям не захочеться сваритися. Тобто воно буде ну, якби знімати напруження, знімати, отак розслабляти людину. І в принципі, але це не буде впливати на загальну слабість. Воно просто знімає нервове напруження. Таке саме вдома. Вдома я би ще радив олію лаванди. Вона насправді, по-перше, це олія афродизіак, це більше жіночий запах. Але олія лаванди дуже гарно, ну, гармонізує стан. Воно знімає і роздратування, але воно дає, ну, наприклад, ще трошки так якби стимулює до статевої близькості, стимулює до якихось приємних таких думок і так далі.
Допоможе розслабитись та заспокоїтись олія рожевого дерева. Її аромат ідеально підходить для спальних кімнат.
Комусь подобається, наприклад, олія рожевого дерева. Не рози, а рожевого дерева, воно набагато дешевше. Але, в принципі, це так само є афродизіак. Дуже часто ця олія подобається і жінці, і чоловіку. І тому використання це буквально, ну, на одну кімнату це 2-3 капельки до того часу, як прийшов, наприклад, роздратований чоловік чи жінка додому, це 2 капельки ефірної олії, зовсім по-інакшому сприймається світ, зовсім хочеться жити, хочеться діяти, хочеться щось, ну, якби створювати. І тим самим ефірні олії діють просто феноменально в цьому напрямку.
Ефірні олії мають неабиякий біоенергетичний вплив. Відтак намагайтесь час від часу запалювати їх у різних приміщеннях.
Найкраще це, звичайно, олія ладану. Олія ладану, вона знімає, от я вам просто хочу сказати, бо я так трошки ще цікавлюся енергетичною медициною. Просто на рівному місці, якщо появляються конфлікти в сім'ї, це є зміна енергії. Люба ефірна олія, прийняття душу. Ви можете до гелю для душу дати просто дві капельки ефірної олії, яка подобається. Це вже буде мати величезний вплив. Я думаю, що розпалити аромалампу, прочитати молитву, яку людина часто користується, так само суть яка – відновити енергетичний стан.
Тому що, ще раз, будь-який конфлікт – це є зміна енергетичного стану. І тому відновлення енергетичного стану, і дивишся вже, і сваритися не хочеться, вже якась ясність прийшла, і вже якби все стає на свої місця.
Отож, запахи ефірних олій залежать не тільки від природи, характеру і настрою людини, але й від біополя. За їх допомогою можна коригувати клімат в сім'ї, проводити емоційне оздоровлення, зберігати мир в душі, гармонію взаємовідносин сімейних пар. Таким чином, ефірні олії допомагають відчути красу і радість життя. Як бачите, зміцнити стосунки між людьми, незалежно від того, скільки вони часу разом, можна. Єдине, треба цього хотіти і обрати той варіант, який найбільше до вподоби. Можете скористатись послугами лікарів, психологів чи застосувати аромати. Головне, аби ви були щасливі поруч з коханою людиною. Це була програма «Корисно знати». Дякую, що нас дивилися, і до наступної зустрічі в ефірі.
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.